Матвійчик, сьогодні ми на занятті ознайомлення з навколишнім поговоримо з тобою про мінну безпеку. Я думаю, ти багато чого знаєш і розумієш, і будеш відповідати добре на мої запитання.
Да. Пам'ятаєте, ви колись мені книжку подарили колись.
Да.
От. І я читаю там всі там розмальовки і там все там малюю.
Тобі презентацію видно?
Да, видно.
Сьогодні до нас у гості, Матвійчик, завітав пес Патрон.
Я подивився мультик.
Пес Патрон допомагає, про дітей маленьких дбає. І ось він сьогодні до нас завітав на заняття.
Так.
Це цінний помічник рятувальників, бо допомагає він шукати міни та інші вибухонебезпечні предмети.
А я дивився.
Слухай, Матвійчик, давай послухаємо, да? Коли я щось знаходжу, каже пес Патрон, то я повідомляю про це спеціальних людей, рятувальників. Вони знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Ось такий рятувальник. Ви всі знаєте, діти, що на нашу країну напав лютий ворог. Знаєш, Матвій?
Да, я знаю, зараз розкажу. Це такий ворог, який міни випускає, так баба.
Молодець, давай далі. І багато місць, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. І ось глянь на ілюстрацію, ти бачиш дитячий ігровий майданчик, і яка там чатує небезпека. І на сторожі стоїть рятувальник пес Патрон.
А ну підожди.
Що ж це за предмети такі вибухонебезпечні?
Під горку тільки що була міна метелик, тільки що. Там було вже.
Да, ось розглянь і на цій ілюстрації вибухонебезпечні предмети. Вони бувають різної форми, різного розміру, великі, маленькі і різне забарвлення в них зеленого, коричневого кольору.
А мене.
Вони вибухають, якщо до них наблизитися, доторкнутися або ж наступити чи натиснути. Міни, снаряди і боєприпаси бувають різними та часто замасковані під довкілля.
О, а я.
І ось ти можеш бачити, як замаскований вибухонебезпечний предмет у траві, метелик, і у камінні снаряд такий. Його майже не видно, бо він зливається з кольором каміння.
Зелений, сірий, коричневий – це камуфляжні кольори, які зливаються із травою, кущами, деревами, і небезпека стає непомітною для людей. Ось ти бачиш, червоними кружочками обведено, де замасковані вибухонебезпечні предмети.
Я хотів сказати, що якщо ти наступиш на вірьовку, то може вибухнути.
Добре, слухай, Матвійчик, далі.
Може.
Міни та боєприпаси можуть бути різного розміру. Ось подивись, така маленька, як пальчикова батарейка. Метелик, він завбільшки вибухонебезпечний, він завбільшки з долоню, і міна, вона велика, як миска. І вони бувають дуже великими, такі завбільшки з ракету, такі снаряди. Міни та боєприпаси, вони мають різну форму, овальну форму, круглу. А цей вибухонебезпечний предмет яку має форму? Зелений унизу, бачиш, я стрілочкою водю. Якої форми? Прямокутний.
Прямокутник.
І метеликоподібний, ось метеликоподібний. І зараз ми з тобою пограємо в гру.
Так, він не метелик.
Ось ти бачиш вибухонебезпечний предмет, і ми відгадаємо, на що він схожий. На радіо. Не схожий.
Він не похож.
Не похожий.
Не похож.
Ні. А на що схожий?
Не похож.
А на що схожий?
Не похож.
На банку, консервну банку.
О, на металлическую банку.
Да, банка безпечна, а це вибухонебезпечний предмет. Далі граємо. На що цей схожий? Яку форму він має? На що схожий?
О, він похож на радіо, похож.
На радіо, молодець, Матвійчик. Радіо – це безпечний предмет, а вибухівка – це небезпечно. Граємо далі. А на що схожий цей предмет? Скажи мені, підкажи.
Я знаю. Так, на гранат не похож, на металлическую банку, значит, на метелика.
На що? Молодець, Матвійчик. Метелик – це безпечний предмет, а це вибухівка небезпечна. Дуже добре ти грав, молодець. А на що це схоже? Ця вибухівка?
О, підожди. А це похоже, наверное, на гранат, наверное.
На гранат, молодець, правильно ти зіграв і відгадав. А ще, Матвійчик, є міни, як ти говорив, які кріпляться на розтяжках. Ось ця розтяжка, я веду стрілочкою, ледве помітні тросики, які тягнуться від мін і гармати.
Да, я знаю, це така розтяжка, якщо ти наступиш на.
І коли
Якщо ти наступиш, то можна зірвати.
Матвійчики, коли нога чіпляється за розтяжку, міна вибухає та вражає осколками. У тих місцях, де велися бойові дії, є багато прихованої загрози. Міни, нерозірвані боєприпаси. Нерозірвані боєприпаси – це ті, що приземлилися на землю і неушкоджені вони, не зірвалися. І тому вони становлять дуже велику загрозу і небезпеку для людей і тварин. Інколи небезпечні предмети можуть бути заховані в речах, якими ми часто користуємося. В іграшці, у м'ячі, книжці, коробці з цукерками, сумці. А на ілюстрації поглянь, де захована вибухівка? Де?
Ой, я знаю, знаю. Ця міна сховалась під ведмежатком сховалась.
У ведмежатко, і тому я завжди вам говорю, коли ви гуляєте на прогулянці, на майданчику, ні в якому разі з землі не можна нічого піднімати, яке б воно гарне не було, воно чуже, незнайоме і може нести небезпеку. І якщо ви спробуєте взяти незнайомий предмет із землі до рук або кинути в нього камінь, палицю, це може коштувати життя або сильно може скалічити тебе. Тому ні в якому разі не можна піднімати з землі. Ось тут іграшковий заєць захочеться підняти, але його трогати ні в якому разі не можна.
І дуже напутала.
Це дуже небезпечне місце.
Да.
У разі потрапляння на вибухонебезпечні предмети запам'ятай 4 правила. Ми з вами їх уже вчили. Пильнуй – це бінокль. Отак. Не підходь,
Не підходь, не чіпать.
не чіпай і дзвони 101.
Дзвони 101.
Молодець, все знаєш. А зараз ми з тобою пограємо в такий батл руховий. Я буду казати попередження, а ти його рухами мені покажеш. Щоб показати, будь уважним. Покажи мені. Будь уважним. Уважний, дивимося ніби в бінокль, так? Так. Дальше. Не підходь. Що треба показати? Який знак? Не підходь. Руку, молодець. Не чіпай. Не чіпай. То не підходь, ти показуєш. Не чіпай. Руки навхрест. Не чіпай. Повідомляємо 101. Отакий рух. Молодець. Зіграв зі мною таку гру. Молодець, Матвійчик. А ось розгляньте, діти, де найчастіше трапляються міни. Де вони найчастіше трапляються? Назвіть мені, будь ласка.
Я знаю.
Ну, лісосмуга ось, лісочок, а це що?
На заправці, в машині, на мосту, на річці, на дорозі.
Молодець, ти все назвав: на узбіччі доріг, біля річки чи озера, на автозаправці, в лісах, в лісосмугах і на знищеному транспорті. Молодець. І особливо небезпечно там, де велися великі бойові дії. Ось тут повністю знищене село, розбиті будинки. Там теж дуже небезпечно і можуть залишатися вибухівки.
Тут кажуть, було село, і хтось тут жив. І не помню.
А ось подивися, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій маркують заміновані та небезпечні території знаками червоного кольору, трикутної та квадратної формою. І на них написано «Небезпечно міни», «Увага, міни».
І тут даже кирик.
І на трикутних знаках написано «Небезпечно міни», «Увага, міни». На такі знаки треба реагувати.
Тут даже кирик повсюду.
Так, молодець. Крім знаків, ще використовується біла червона стрічка, якою огорожують небезпечну ділянку, де вона становить загрозу для людей. Бачиш червону стрічку з білим?
Да. И город полностью разрушен.
Не підходьте, бо за цими знаками та стрічкою чатує небезпека. Ось розглянь ілюстрацію. Тут ілюстрації показують небезпеку. Трикутний знак і квадратний знак.
Тут даже и дом якийсь разрушен.
А зараз я тобі пропоную виконати завдання «Небезпечні місця». Ось розглянь на три ілюстрації і подивись і скажи, обери з них, на яких зображені місця, де можуть бути підступні міни.
Я знаю, может, де на автомобиле, например, біля фонтана и, например, у городе даже.
Так. А давай я тепер покажу тобі правильну відповідь. А ось правильна відповідь, де чатує небезпека. Це перевернута автівка і розбита вулиця, розбиті будинки. Підступна міна може бути там, де велися бойові дії, або біля покинутої автівки. А на майданчику немає, це безпечна ділянка.
Да, два — це небезпечно.
А ось подивися уважно на цю ілюстрацію і скажи, скільки ви бачите вибухонебезпечних предметів на ілюстрації. Гарно розглянь.
Підожди, підожди, підожди. Я бачу два розтяжки, одну міну метелик, батарейку, йде скаласта міна біля ведмежонка.
Молодець. І скільки всього? Давай порахуємо. У ведмедику один, розтяжка.
Ну, я сам. Ні, я сам. Я сам.
Давай, давай.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
Ну, ми ж і діткам покажемо. Ось одна розтяжка, друга розтяжка, метелик, вибухівка на узбіччі, у іграшці вибухівка. Молодець, ти дуже уважний. І ось, мабуть, у землі ще це вибухівка, де стрілочка чи квітка? Молодець, ти дуже розумний, Матвійчик, я тебе дуже хвалю. Ти великий молодець, і скільки всього корисного вже дізнався і знав до цього. І треба постійно пам'ятати правила безпеки. Будь уважним,
Угу.
не підходь.
Не підходь, не чіпать, дзвони 101.
101. Молодець. Матвійчик, так ти мені скажеш, тобі сьогодні сподобалося заняття?
Конечно же, мені понравилось.
І хто ж у нас був сьогодні в гостях?
Пес Патрон.
Пес Патрон. Я думаю, ти все запам'ятав. А якщо що не запам'ятав або ще захочеться тобі переглянути, буде відео у запису, можна ввімкнути ще і подивитися. Дякую тобі велике, що ти вийшов на заняття до нас. А зараз я кажу тобі до побачення, до нових зустрічей.
До побачення, я безпека з Вовком Діком дивився. Такий мультик я подивився.
Молодець.
Я навіть був військовим і всі міни шукав.
Пока, до побачення, Матвійчик.
Пока.